Добрий ранок, Україна! Катерина, бачите, сміється. Чому сміється? Я йому роз... її розповів історію, яка була п'ять-шість років тому. Дзвоне одна з вас, звати Інна, і каже, можна я запишу? І записала вона, я думав, кота чи собаку, в них багато тварин. При цьому прийшов чоловік. Я кажу, а де ж тваринка? Катеринка, бачите, сміється. А каже, а це я. Кажу, жінка записала вмісто кота вас? Да, у мене там проблемка. Яка проблемка? Проблемка там. Де там? Ну там. Коли я ходжу в туалет, в мене там кровить і біль. А я кажу, а я чим можу допомогти? Бачите, Катерина аж задумалась. А, ну, жінка ж записала, <laughs> ви ж лікар. Та кажу, я ж то ж тварин лікую. При цьому, ну, розумію, що відмовити вже неможливо. Кажу, ну, залазьте на стіл, вставайте на четвереньки, як собака, підніміть ногу, а там великий абсцес. Саме там абсцес. І кажу, ну, потрібна операція. Він каже, коліть лікарю. Кажу, можливо, ви підете до хірурга. Він каже, ні, я довіряю вам. Ну, бачите як. При цьому зробили знеболення, провів операцію, поставив дренажик і він пішов. А інформація і історія смішна осталась тут. Я розповів Катерині. Катерина, бачите, як розсміялась, каже, чудова історія.
Чудова історія.
І вирішив розповісти і вам. Можливо, і вам теж вона підніме настрій сьогодні. Історія називається «Там».